Вітання, мої любі друзі! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами на тему парфумерного шопоголізму. Колись я чула фразу, що кожна жінка повинна мати свій парфумерний підпис, той аромат, з яким вона буде асоціюватися у своїх близьких, у своїх друзів, навіть через багато-багато років. І я розумію, що зараз дуже багато жінок, які захоплюються парфумами, і у них їх дуже багато в колекції. В моїй колекції я маю десь 100 плюс парфумів, я маю на увазі у повних флаконах. Також я маю просто тонни пробничків, якихось різних, різноманітних. І я цьому дуже радуюсь, я дуже люблю своє захоплення, і воно дійсно приносить фарби у моє життя. І коли бувають якісь ОРЗ іноді, і пропадає на пару, навіть на пару годин пропадає нюхательна способність, я вибачаюсь за мій суржик, бо моя українська, вона зараз в процесі будування, то просто зникають барви. Це те саме, якщо не відчуваєш смак, якщо не відчуваєш температуру, просто світ стає абсолютно, не то що абсолютно, але набагато менше барвистим, набагато менше яскравим. Я дуже люблю починати свій ранок з того, що я відкриваю шафку з парфумами і я починаю зчитувати себе, що сьогодні відчуваю я, яка погода, який настрій мені хочеться підкреслити або створити. І це дає мені той поштовх вибрати якийсь аромат на сьогодні. Іноді для ранку я маю один аромат, потім другий, потім третій. І я розумію, що буквально от ці флюїди, ці молекули, які літають навкруги мене на протязі дня, вони створюють, підкреслюють настрій. І мені абсолютно не хочеться постійно кожен ранок автоматично бризкатись якимось одним тим самим парфумом, до якого я звикла, який я не відчуваю на собі. Знаєте, як іноді кажуть, що парфум, який дійсно твій, ти на собі його не відчуваєш. Я абсолютно проти такого сприйняття. Ну, звісно, якщо людина не любить парфюми, її це дратує, то дійсно, може, їй взагалі нічим не треба користуватися. Але я люблю саме відчувати ці аромати, відчувати їх переливи. І навіть зараз я сьогодні не буду вам розказувати про якісь специфічний парфюм, але переді мною стоять мої натхнення, і мені просто навіть приємно на них дивитися, приємно їх вдихати. І я думаю, що багато з нас, тих, хто смотрять подібні канали, відео про парфуми, ми любимо їх. Це не те, що ми просто скупаємо щось механічно. Ні, ми це саме любимо. Але в чомусь іде оця лінія, яка, переходячи через яку ти вже опиняєшся на території якоїсь адікшена, якоїсь залежності. Це дуже важливо зрозуміти, мені здається. І я зараз розкажу тільки свій опит, я розумію, що у кожної з нас він може бути різний, але я поділюся своїм, до чого я прийшла і як я зараз живу, і які мої зараз стосунки з придбанням новим парфумів. Так от, коли я ще жила в Україні більше ніж 10 років назад, то у мене не було достатньо багато грошей для того, щоб покупати якісь дорогі, якісь коштовні парфуми. І в основному я мала можливість покупати щось в Avon, Oriflame. І я користувалася цією можливістю. Ми з моєю подружкою купували ті парфюми, що нам подобались. Там було таке You від Ungaro, до речі, він у мене зараз ще є. І ми дійсно радувались цим ароматам. І мені, в принципі, я задовільняла своє бажання оцих нових вражень, бо парфум – це враження. І мені було від того дуже класно. І коли я приїхала в Америку, то тут це більш доступне задоволення, і я почала потрошечки, потрошечки купувати. Не просто так, аби що, а от раптом якийсь парфум у тебе встає перед очами, ти про нього щось читаєш, чи ти бачиш, і ти починаєш шукати, читати ноти, намагатися зрозуміти, що б це значило, бо це ж не просто сирі матеріали, і роза у Кюркджана, і роза у Шанель, і роза у Діор – це зовсім різні речі. І от за 10 років у мене назбиралася моя улюблена колекція. І ви знаєте, коли в тому році, або ні, на початку цього року у нас в Лос-Анджелесі був дуже великий пожар в багатьох місцях, і біля мене теж почався пожар, і ми з дітьми евакуювалися, але я не могла я постійно думала про те, що, боже мій, мої парфуми, мої парфуми. Тобто я розумію, що оця моя колекція, яку, звісно, не утащиш з собою, коли треба робити якісь такі міри, як ми робили, коли була ця евакуація, але я була дуже щаслива, коли пожежа закінчилася і моя колекція залишилася, як і все інше, слава Богу. І от зараз я розумію, що за великим рахунком у мене є все стосовно парфумів, що тільки моя душа могла б побажати. І дуже часто щось нове, що з'являється на маркеті, воно так чи інакше дублює вже те, що в мене є. Я вже дуже добре знаю свої смаки. Більше всього я люблю от фруктово-квіткові аромати, ваніль, я обожнюю ваніль. І у мене також Шанель, це просто, я обожнюю їх аромати, вони абсолютно, я стверджую, що вони самі кращі і що немає краще парфумів, ніж Шанель. І не дивлячись на те, що це не означає, що я кожен день одягаю саме Шанель, але вони реально найкращі. І так, створюються нові аромати, особливо в мас-маркеті, і вони так чи інакше переграють якусь тему, яка вже була, наприклад, La Vie Belle і Black Opium, і всі з ними, вони плюс-мінус, якби, як одне й те саме, можна сказати. Да, воно відрізняється в тому, тут більше ванілі, тут більше ще чогось, тут додали лаванду, да, зараз декілька років лаванда стала дуже популярною, хоча Mon Guerlain це була якби теж ванільно-лавандова така історія, яка була дуже популярна. І я почала думати про те, що взагалі, чому я постійно в якомусь пошуку, чому я ще і ще шукаю щось нове, чому от прийшов флакон двох прекрасних ароматів, які я дуже сильно хотіла, це Birth of Venus і Sweet Malachi. Я чуть-чуть неправильно говорю, але тим не менше.
Чому от вони мені прийшли, я покористувалася їм день чи два, і я вже все, я вже в пошуках чогось іншого. Невже? Я ж не розлюбила їх, вони ж прекрасні. І я вирішила для себе, що досить постійно нехтувати оціми перлинами, які вже є в моїй шафці, і почати взагалі-то їми користуватися, тому що вони просто прекрасні. І я для того, щоб допомогти собі встати на ці рельси, я створила поличку для себе таку віртуальну на сайті Fragrantica, в якій я виставляю для себе, додаю кожен день той аромат, який вже у мене існує, який вже в мене є і яким я користувалася сьогодні. І я починаю ніби знову відкривати те, що в мене є в колекції. І я дивуюся, що, боже мій, як я могла просто забути про цей аромат, як я могла просто не користуватися їм. І це цікаво, ти ніби відкриваєш свого старого друга, бо ти його вибрав, цей аромат, ти за ним полював, ти його полюбив, він став твоїм, так користуйся їм. І для мене це стало новою такою грою, тому що я все ще дуже сильно насолоджуюся цими ароматами. І я кожен день шукаю той, що засяє для мене сьогодні по-новому. І повірити чи ні, але я навіть знайшла, я колись була підписана на такий сайт, який називався Scentbird, і вони кожен місяць ти обираєш собі парфумів, парочку, і вони тобі присилають от у таких маленьких розмірах. І був один аромат, який дуже незвичний, він називався Composition Number One, якогось такого невідомого мені бренду, такого якогось дуже нішевого. І це фактично масло, воно продається в такому красивому, як білий камінь флакон, і у нього така золота така штука, яку ти макаєш і на себе наносиш цей аромат. І він стільки стояв у мене. Я хотіла його виставити взагалі колись в коридор, бо ми, сусіди у нас тут мають таку звичку виставляти в коридор речі, якими вони не користуються, але які хороші. І сьогодні я відкрила його для себе, я настільки насолоджуюсь їм, я думаю, де була моя голова, де був мій ніс. Це справжня перлина, уявіть собі, це айва, цитруси дуже такі соковиті і радісні. І вони поєднані з туберозою, з жасміном.
І все це дуже чисто, кремово, м'яко, абсолютно ноль хімії. І я розумію, да, так просто треба піти, відкрити то, що є, і там є дуже-дуже багато всього класного. Взагалі це не може стосуватися тих із нас, хто ще не назбирав якусь там колекцію. Але перш ніж ви купуєте якийсь аромат, і я купую, і це я для себе теж кажу, не купувати його просто так, бо мені подобається зараз флакон. Я, наприклад, дуже ловлюся, коли я бачу рожевий флакон. От для мене рожевий флакон – це все. Це я вже бігу, візьміть мої деньги, волоси назад. Треба, якщо є можливість, треба нанести його на себе, тільки його, того, яким ви зараз зацікавлені. Погуляти з ним, потім, може, ще в якийсь день прийти, ще раз його нанести, і відчути, що він вам дає, який він настрій вам дає, зрозуміти, в який момент ви його будете одягати. І коли ви зрозуміли, як він вписується у ваше життя, тоді придбати цей аромат, і він буде насолодженням для вас кожен раз, коли ви будете входити в цей стан, коли ви спокійні і осінь, або коли літо і хочеться і їхати кудись на природу зранку, і сонечко сіяє, і пташечки співають, або це якась зимова історія, коли ви сидите біля тепла і п'єте якийсь чай, чи каву, чи ще якийсь напій. Я можу сказати, що парфуми, вони просто як фарби у нашому житті, як от вони все розфарбовують, вони додають ці акценти, вони додають радість, вони додають нам чуттєвості. І починаєш також більше цінувати натуральні аромати. Я сьогодні зранку відвела дитину в школу, йшла додому і просто вдихала аромат якихось кущів, я не пам'ятаю, розмаріна. Кущі розмаріна. Ти проходиш повз них, от проводиш рукою, і вони пахнуть, і рука пахне. І так само лаванда. Ну, завдяки тому, що все ж таки Лос-Анджелес – це таке сонячне місце, тут дуже багато всього росте, і можна насолоджуватись.
Так, аромати, вони дарують фарбу, вони дарують насолоду. І не треба собі відмовляти, якщо є можливість. Звісно, якщо її нема, це друга історія, але якщо є можливість, це дуже класно купувати то, що подобається. І зовсім не обов'язково, щоб це була якась ніша. Це може бути що завгодно, бо кожен... Мені взагалі все одно. Коли я, до речі, приходжу навіть в якісь магазини, в яких у нас є такі, називаються Marshalls, TJ Maxx, там, де колекції продаються більш другого сезону, то, що зараз не... Ну, ви зрозуміли, в общем, такі якби дискаунтні магазини. І там бувають дуже дешеві парфюми, дуже дешеві якісь спреї для тіла. Мені все це подобається, і всюди можна знайти якісь перлинки. Всюди буває якась хімія, якась гидота, але і всюди можна знайти перлини. Я, наприклад, недавно в такому магазині бачила аромат за щось там за $9 чи за 8, і він був прекрасна копія Lost Cherry. І це говорить про те, що зараз ця промисловість парфумерна, вона розвинута достатньо добре, і можна знаходити ці перлини абсолютно всюди. А було б бажання. І це цікаво вивчати це все і дивитися відео про це. Це цікаво. Але намагайтеся просто, я собі це, я кажу вам намагайтеся, насправді я це собі кажу. Піди, подивись, що у тебе вже є, і, можливо, є щось, що принесе тобі дуже велику радість. І так само, до речі, у мене сьогодні сталося з цим моїм платтям. Я його купила, мабуть, років 7 назад, це плаття, і сьогодні я думала, що ж мені вдягнути для відео? І я знайшла його, і я була дуже рада, воно таке довге до полу. І нас сьогодні з дочкою запросили на урок в Шанель, вони будуть там розказувати щось про макіяж. Ми вже ходили з нею на такий урок по парфумам, і от я сьогодні піду в цьому платі, і я дуже рада, хоча воно в мене вже лежить там 100 років. Так що да, єсть в наших шкафчиках, єсть в наших полочках часто щось, що може принести нам радість. І це стосується взагалі всього. Іноді ми друзів так забуваємо. Забуваємо, бо уїжджаємо, особливо зараз, коли еміграція, багато людей уїжджають, і коли ми не спілкуємось кожен день, живемо в різних країнах, ми тіряємо. Але інколи дуже зря.
Дякую вам. І пишіть, що ви думаєте про це, про цей шопоголізм. Може, не обов'язково шопоголізм парфумерний, може, у вас якийсь інший варіант шопоголізму. Що він вам приносить? І чи збираєтесь ви з ним боротися, чи вам з ним дуже добре живеться вдвох? <laughs> Дякую вам. Пока.